Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні у нас для вас є давній ріп'єник, така страва. От, ану, мамо, показуйте, який.
От таке, діто, така вийшла страва. Отакий коржик вийшов. Видите, о, такий файний коржик. О, такий колись пекли і так діти їли.
Ось такий.
І Марчик теж буде пробувати.
І Марчик буде пробувати. Добре, молодець.
Ну, як, добре, давайте будемо готувати. Давайте для чого готуємо ріп'єник. Давайте говорити.
Буду місити ріп'єник, так як колись місили. Варили ріпу, лущили, би так терли і місили ріп'єник, бо то муки не так дуже було статком, як тепер. От я потерла ріпку, трошки посолю, бо трошки ріпа солена, бо солить у окропі. Але трошки буду солити, аби було до смаку, аби не пересолила. Тепер буду давати, треба давати квасного молока, але нема квасного молока, то у нас буде тепер сметани трошки. Зо 2-3 лишки. Ану, може буде. О, отак. І будемо підмішувати. Ще б'ю яйце. О, ще яйце зіб'ю. І отак. Ой. Отак. І будемо місити. І тоді мукою підмісимо. Підмісимо мукою, але трошки все, трошки вимісимо все, рібку ще терту. О,
Рібка в нас зварена у лушпині і потерта на велику крупну терку.
о, і так, тепер муки. Тут ріпи є 650 грам,
Ми важили.
бо важили. Тепер я даю муки. Може, ще піде, може і не піде. Трохи підмісити. І пекли. Колись пекли в печі, бо не було нічого, ні братрурів. А відтак вже появили такі братрури і казали духовка. То вже сі пекло в братрурі, бо не було канфорок. Аби пече в канфорці або в духовці такі, як тепер є електричні. Але звариться обід у печі, вигортається ватру, корж місяці доти, аби постояв, і тоді мечеся той корж у піч, як вже обід зварити.
О, і отак ми будемо вже нині в духовці, бо є духовка пече.
То ви в братрурі пекли?
В братрурі або в печі,
Угу.
бо то була піч, зварити обід.
Ну, так, колись було багато ріпи, та й то більшість на.
Багато було ріпи, та й варилося ріпи, а муки було менше, бо треба було намолоти, аби мука була. Зерна намолоти, аби була мука. Не було так, як тепер. А, я пішла мішок купила, та й вже маю. Тоді такого не було. Тоді колись йшлося на базар, ще їхати не було чим. Та й кілько візьмешся на плечі. Нема на плечі багато, а ще їхати не було. Як хтось візьме, такий знайомий десь на бортову машину. Та й тим всі їхав. О, так то тепер, бусику, о, я їду в бусику. Ну, бусики
То таке кісто має бути, легоньке таке має, певне.
таке легоньке таке має бути, трохи муки, муки небагато, а облівити рібку.
Угу.
О,
О, о.
о, і отак, і тоді розтачити на блєшку.
Ну, ми покажемо вам, най трохи постоїть.
І ми вже тоді покажемо, але навіть чисту. Тепер отак розміткуємо, розтачуємо, вибираємо, кладемо на блеху. О, на блеху. О, і так. О, так. Вибирай. Тепер будемо змащувати трохи осе, сметанку.
Можна квасним молоком.
Та може і квасним, але нема. Бо нема коровки, та й нема на вибір молока. А що є таким?
А ну, дайте я підможу.
О, добре.
Буде, буде. Ще де буде.
Добре, добре.
Де? То пальці брати. Тепер присипаємо кукурудзяною мукою. Буде, певно.
Ось сюди ще.
Ну.
Краї.
Та краї я добре не виджу.
Байка, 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 я поможу.
Це все краї.
Добре.
Так. І лежечко будемо отак придябувати. О, може зарідко, зарідко, але байка.
Добре, добре, добре. Байка, байка, добре, все добре.
О, а діто так, о, його при то. О. Все, так?
Добре, і тепер будемо.
І тепер будемо, як духовка се загріє, в духовку класти, аби се пекло. От такий вийшов у нас ріп'яник, корж. Тепер я його вибираю на тарілку, аби не поломила ще. Отак. Отак я вибираю. Тепер буду я його змащувати чесничком, з олією. Воно отак таке, так будемо мастити. О. І зараз будемо смакувати.
Я баб.
Ні, ні, жди, жди, Марчику, жди. Най баба помастить. Чесничком.
А привіт, мене звати Маркіян. Мені 5 років.
І будемо з Маркіяном смакувати. Маркіян буде бабі премоночок буде допомагати.
А корч я точно не буду їсти.
Не буде?
Угу.
Пою пахне все й пора.
О, так файно пахне.
Я їх стоплю.
А де чесничком пахне, файно. О, а де? Бо колись більше коржик уживали, як хлібець.
Фу!
Бо було багато треба молоти муки у джорні, аби хліб спечи, а на коржик трохи, та ще ріп'єник. Рібки було, бо багато садили. Рібки було більше. Та й трошки муков завілє, та й вже корж є, та й діти їдять.
Та й з чим цей ріп'яник їли?
А з чим хотіли? Ріли і з молоком, або й самі.
Що, замість хліба?
А як же?
Ага,
Зварили обід, спекли корж, та вже є на цілий день.
ясно.
О, отак їли. Хліб десь дуже рідко був. Ага, не було так хліба, як тепер. Що без хліба нема ніц.
Ось такий у нас ріп'єник. Дякуємо, що дивились наше відео. Підписуйтеся на наш канал. Якщо сподобалося відео, прокоментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі. А ну, та пробуйте.
Будьте Україні.
Будьте в Україні, о, то ще і горячий.
Беріть. Ну, то найвісти.
Най трошки простине, бо я не маю зубей та печусі.
Да. <laughs> Добре.
О, отак, бери, Марчику, бери.
Ні.
Отак. Отак будемо їсти сметану. Сметану.
Я сказав, голову.
Треба сметану і так будемо їсти.
Як, Марчику, добрий?
Марчик не брав, а чого не?
Та він їв, казав.